Щойно боронила своїх собак. Ось я сказала в відео, вівчарки йдуть. Там одна вівчарка і штук п'ять іще інших собак камасів. Боронила, слухайте, вівчарка, вони ж всі без цих, без повідків. І йдуть на свободному вигулі. І я, Лія у мене, ой, з ошейника вискочила, вислизнула. І бігає, вони за нею всі побігли оравою. Ця вівчарка, вона дебела, оця така пухнаста вівчарка, вони ж дебелі. Фух, я присіла, вона до мене на руки заскочила. І я сиджу, а вони і мене гризуть. Ви розумієте? Ну що це таке? Ну як це можна така? Фух. Я прям знервована така, я так перелякалася. А Буля така, що вона себе не дасть, щоб її ображали. Вона почала відгавкуватися, Лія тут тікає. А Буля вона така, а ця вівчарка прямо рота розкриває і хоче хапнути. І ті ж допомагають. І люди такі: "Ми вас не бачили". Я кажу: "Я вас побачила за кілометр. Чомусь я взяла своїх собак на повідець, а ви йдете, наче так і треба". Розумієте? І така: "Не укусили вони". Кажу: "Не простягайте руки до моїх собак". "Та я хочу подивитися". Я кажу: "Чекаю, поки ви підете, а не дивитися, укусили чи ні". Треба водити собак на повідку. І вона ж заводчиця собак, вона у неї оцей ретрівер сріблястий. І оці мілкаші, йоріки, мопси, оце, отаке щось там. Ну і дворові собачки. І вівчарка, вона ж не слухається. Їй же треба укусити. Фух, ну я перетрусилася, я вам кажу. Я до того перелякалася. Я вже про себе не думала. Мені, щоб собаки мої не постраждали. Ідуть мої ляльки. Зьобками круть, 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 особливо Буля. Тудим-сюдим, тудим-сюдим. Ну, справжнісінька тобі леді. У мене була коза, так вона як бігла, ви бачили, як вона бігла. Голову підніме так високо, і ото так біжить, ногами оце закидує задніми. Ну, точно, як леді біжить. І така Маняша її звали, чорно-біла ота коза, що в мене була. Біла то ні. То, ой, я все сміялася, як вона бігає. Мені казали, як мадама. Так, бувають такі історії. Нема вже моїх кізонь, їх вже, мабуть, і порізали. Вже скільки їх у мене нема? Роки 3, мабуть.
Я вже й не пам'ятаю, коли я їх продала. Ой, якось продала та й продала. Життя продовжується. Проміняла на собак. Нема здоров'я тримати козу. Треба і сіно, у мене пальці такі, я і видоїти її не мала. Я прийшла додому. Все, ми вже вдома. Оце треба позрізати оці цибулі. Ой, до того мені не подобається. Сьогодні мені жіночка на базарі пропонувала. Пам'ятаєте, я вам казала, що несли цибулю, аліум такий, оцей високий, він десь метр. А то вона несла десь метр 30. Ну, вище, ніж цей. І голівка така кругленька також голівка, але цей листя отаке ось, листя жовте. Вона: "Не хочеш?" Кажу: "Ні, ні, ні, Боже збав, не хочу. Я таке не хочу". Бо воно от ось таке виходить, ось таке от жовте, зовсім неприглядне. Що це за вид у нього? Так, ну все, тепер уже тихої ночі. До завтрашнього ранку, до наступного ранку.